Здоров'я – це не щось попив, поїв, побігав. Це ще поведінка ваша, тобто стереотип вашого мислення, як ви бачите певні події. Наприклад, мені там людина може сказати, що ви за доктор? От там, не пам'ятаю, на якомусь там вебінарі. Ви так розказуєте, ви розповідаєте, як, як для бабки на базарі. Я розповідаю так, щоб ви зрозуміли. Розумієте? Вот в чому суть. Я можу розповідати медичними термінами, ви нічого не поймете. Нічого. Тому що ви не вчили ці терміни. Тому я намагаюся доносити інформацію до людини понятними словами, простими, упрощаючи максимально, як це можна. Навіть інколи порушуючи там канони е, назв. Мені все рівно, що думає ця людина. Це її вибір. Я розумію, що вона мислить не тому, що е, я поганий. Її так навчили. Ну, якби я цього не знав, якби я не вмів управляти своїми емоціями, а, ну все, я погано там розказую, все, якісь, напевно, не такі, в мене щось не вийде. Перестаньте. Така ж сама ситуація буває там колеги. Там мені, що ти там розповідаєш, да ми там, ми тут. Я кажу, хлопці, ми з вами, там чи дівчата, вчилися разом. Розумієте? Ми з вами вчилися разом. Шість років. Я знаю вас як, як облуплених. Тільки я на пари ходив. А як ви здавали, я теж знаю. Тому не треба зараз розказувати, хто більше знає. Добре? Діло не в тому, хто більше знає, а діло в тому, як ви можете вирішити цю проблему, щоб людина більше не зверталася. Но ті методики, які ми, ми з вами навчалися, вони дають частковий результат. Вони не дають здоров'я, вони дають усунення симптому. Це не тому, що ті викладачі погані, тому що методики, які ми навч... вивчали, вони усувають симптом. То мені все рівно, що ви про це думаєте.